У Володимирі презентували новий туристичний об'єкт – підземелля колишнього Домініканського монастиря, розповіла науковиця Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» Світлана Федосєєва. Каже, у підземеллі облаштували фотоекспозицію. Зараз краєзнавці тут проводять благодійні екскурсії.
Це було весілля. Весілля, це вже тоді, коли тут були січові стрільці. Це як вікно в інший світ.
Нині у приміщенні Домініканського монастиря розмістився один з корпусів Володимир-Волинського центру професійної освіти. Його директор Юрій Мозоль говорить, ремонт у підземеллі зробили торік, аби використовувати його як укриття.
На перший погляд навіть не скажемо, що це бомбосховище, тому що всі дефекти, всі виїмки, всі ці погрешності будівництва ми залишили. Навіть біотуалет ми заховали спеціально в кімнаті, яка тут була готова, і ми нічого не переробляли. Також ми використали бувший вхід сюди в підвал. З монастиря ховалися люди під час нападу.
Каже, раніше приміщення використовували для складування майна. На укриття підземелля переобладнали власним коштом.
Найтонша стіна цього приміщення – це 111 см, а доходить до 151 см. Пережило вже декілька війн. Ми використали тільки природні матеріали в обробці, тобто покрасили, побілили. Тут затрати вийшли мінімальні, найбільш дороговартісне вийшло це придбання генератора, біотуалета, вентиляції.
Тепер у підземелля приводять туристів. Зібрані кошти з екскурсії передадуть військовим, каже Світлана Федосєєва.
Для військових медиків і, зокрема, для Інни Василівни Козачук, яка працювала медсестрою нашого інфекційного відділення нашої лікарні, а зараз вона служить на передовій.
У Володимирі загалом було побудовано 26 церков і 6 монастирів, каже науковиця. Багато з них були з'єднані підземеллями. Ці одні з найстаріших, яким 526 років, розповідає історикиня. Каже, вони до кінця не досліджені та не відкриті.
На жаль, зараз дослідити це неможливо, на це потрібні кошти. Тимчасово прохід закритий. У Володимирі було дуже багато підземель. Тобто з кожної церкви можна було дійти до будь-якої церкви по підземеллях. Це легенди.
Жителі міста, з якими поспілкувалося Суспільне про новий туристичний об'єкт, кажуть так.
Ну, я любитель такої старовини. Моя от свекруха казала, вона вже скільки років прожила, ще бабця розказувала, що було те підземелля, що, каже, воно було з'єднання із Зимнівським монастиром.
Я вперше чую про це, проте вважаю це цікавим і вважаю, що розвивати історію міста, тим більше такого стародавнього, як Володимир.
Вже по інтернеті бачив, ще не відвідав. Цікаве, тому що воно має якусь таку якби таємничку, таку, знаєте, таку ізюминку свою.
Благодійні екскурсії у підземеллі колишнього домініканського монастиря проводитимуть до кінця червня, розповіла науковиця Світлана Федосєєва. Каже, далі замінять експозицію. Туристам підземелля показуватимуть в рамках екскурсії містом.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.